Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Кинули форму та зброю і втікли. 12 військовослужбовців російської армії зникли із прифронтовому районі на Херсонщині. Про це повідомляє рух АТЕШ. Як доказ наводить фото покинутого окупантами спорядження. Це військовий одяг, бронежилети і навіть банківські картки, видані російськими банками. Дезертири перевдягнулися у цивільне і кинули передові позиції. Очевидно, не маючи іншого способу зберегти собі життя, зазначають в АТЕШ. Повідомляється, що російські війська проводять розшук на окупованих територіях і намагаються дізнатися від тих, хто товаришував із втікачами, куди вони могли подітися. Вперше у світі український морський дрон «Магура» знищив російський винищувач Су-30. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На підтвердження ГУР виклав відео. На ньому видно, як, рухаючись по воді, український безпілотник фіксує у прицілі літак і цілить по ньому ракетою. Після влучання винищувач запалав і впав у море. Су-30 коштує близько півсотні мільйона доларів. Він був підпорядкований морській авіації країни-агресорки. ГУР Міноборони повідомляє, що операцію проведено у взаємодії з СБУ та Силами оборони України. 310 мільйонів доларів підтримки. Держдепартамент США схвалив контракт для України. Він передбачає підготовку та обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомили у Пентагоні. Зокрема, у пакеті йдеться про модифікацію та модернізацію літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічного обслуговування, запасні частини, витратні матеріали та підтримку ремонту та повернення. Також про постачання та підтримку програмного забезпечення, інженерно-технічні послуги.